Чому еволюція унеможливлює прихід Ісуса Христа і взагалі його існування?
Оскільки саме поняття про самозародження життя, так само як і самозародження Всесвіту, планети Земля і всього, відкидаючи творіння, так само відкидає і гріхопадіння, як явище. І оскільки немає гріхопадіння, то, власне, і звільняти від гріха, рятувати від гріха сенсу немає. І тому, чи був Ісус як історична особа, чи не був, з точки зору еволюціонізму це не має принципового значення, оскільки вся суть християнства і полягає в тому, що Христос нас звільнив, порятував від влади гріха, смерті, пекла і диявола. Але якщо існує тільки матеріальний світ, то в цьому просто немає потреби. Ну і треба розуміти, що найвищий виток еволюції так звана надлюдина, яка просто не обмежена у своїх вчинках жодними моральними стримами. І це є позиція видатного німецького філософа Фрідріха Ніцше, погляди якого лягли в основу німецького нацизму, який і організував знищення 6 мільйонів євреїв і загибель десятків мільйонів людей під час Другої світової війни.
Тому нам варто зважати, кого ми будемо слухати, чиє вчення ми будемо наслідувати, той результат ми будемо мати вже за земного свого життя. А якщо говорити конкретно за Ніцше, то він закінчив своє життя,
гавкаючи як собака в клітці психіатричної лікарні. До такого стану його довів сифіліс головного мозку.
Тому, кому подобаються цитати Ніцше, хто їми захоплюється, вітаємо, будь ласка, ось ваша перспектива. Тому що хто з ким поєднується, той тим і стає. І дійсно, якщо ми з'єднуємося з Словом Божим, з Ісусом Христом, який дійсно Бог в тілі постраждав за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання, то ми матимемо вічне життя у новому нетлінному тілі, у постійній Божій присутності, як на землі, так і у вічності.
Амінь.